Как они обрабатывались вот этими всякими СМИ, как им промывали мозги. А если бы так промывали кому-нибудь другому народу, был бы эффект такой же точно.
Конечно, в Руанде отлично промыли тоже полтора миллиона трупов, а у нас пока всего лишь несколько десятков тысяч.
Дякую за те, що прийшли в такий ранковий час.
Да, поэтому вы предъявляете претензии, наверное, к ме-
Это мои главные претензии.
Суть спору полягала в тому, що громадянинка Бондарєва звернулася до самої радіостанції з вимогами в цивільній справі по відшкодуванню моральної шкоди, визнання дій неправомірними і усунення недоліків в послузі. п'ятнадцятого числа така заява була подана до суду, і в той же ж день суддя розглянув її і прийняв ухвалу про забезпечення позову, якою заборонив Нацраді вчиняти дії. На нашу думку, суддя не мав права приймати таке рішення, оскільки Нацрада не була залучена до справи. І ми бачимо напис на чемодані. Кривосуддя від Масендича, кривосуддя від Масендича, кривосуддя від Масендича.
Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія!